Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. Можливо, хто перший раз на нашому каналі. Вітаю вас! Сьогодні хочу розповісти, які ж документи я подавала на громадянство Німеччини і як цей процес проходив. Тому що дали мені дуже швидко. Люди вписали в коментарях, що вона бреше, неправда і так далі. І я просто в влогах десь казала, що я отримала громадянство, і казала, що пізніше зроблю відео. Я взагалі так, в перфекті, я хотіла, найкраще було б, щоб я пізніше зробила відео, бо я хотіла 5 років підсумувати все step by step, як приїхала, була на курсах, не була, як з мовою, я маю на увазі, на яких роботах працювала, так коротко про роботи, і як я дійшла так до того, що вже я отримала через 5 років громадянство. Але я маю зараз свідоцтво про громадянство, і в мене термін, сьогодні в нас 20 січня, а в мене візит на подачу на Ausweis, Ausweis – внутрішній паспорт країни, Німеччини, так, 30 січня. І я подам документи, і я отримую десь до кінця лютого. І відео було б десь в березні, таке вже широке. Але так як питають, які ж документи, розкажи, розкажи, то я саме цю частинку з моменту подачі і до отримання свідоцтва, я цю частинку розкажу в цьому відео. Потім, коли я отримаю Ausweis, і я планую одразу зробити Reisepass, тобто закордонний паспорт, то тоді я вже хочу підсумувати перші 5 років життя в Німеччині і більш детальніше розповісти. Так як сказала, що я хочу розповісти саме цей період з моменту подачі до отримання свідоцтва. Свідоцтво про громадянство я отримала 20 грудня 2024-го. Сьогодні 20 січня, здається, то це місяць тому було. Отже, в серпні, коли вже підходило 5 років, 5 років мого офіційного перебування в Німеччині, я маю на увазі з дозволами, тобто з моменту отримання першої карти Aufenthaltstitel. Дозвіл на проживання, так, з моменту першої карти 5 років. І я мала право подати на громадянство. Так як ви знаєте, що зараз можна залишити громадянство України і взяти громадянство Німеччини, тобто подвійне громадянство.
Я тут тільки два слова скажу, щоб далеко від теми головної не відступати, що означає подвійне громадянство. І чи дозволяється, чи ні, і як це діє. А це діє так, що коли я знаходжусь в Німеччині, я для Німеччини громадян Німеччини. І їх не цікавить, вони дозволяють, але вони не беруть це під увагу. Коли ж я їду до України, я там громадянин України. І нікого не цікавить, що в мене є паспорт, і я громадянин Німеччини. На відміну, як мій чоловік, наприклад, їде, то він там в Україні, він громадянин Німеччини. Все, крапка. Ось так. Тобто Україна теж, закони України вони не заперечують, але вони це не приймають. Якщо я в Україні, всі справи я вирішую з паспортом України, я громадянин України. Отже, прийшов момент подати. Звичайно, я, так як і більшість, я не знала, як що. Я в пошуку, я одразу теж взяла телефон, я написала і теж виведу на екран Antrag auf Einbürgerung Bayern Fürth. Фюрт, ми проживаємо в місті Фюрт. Чому так кажу? Тому що, можливо, хтось дивиться і люди з різних земель, так, з різних частин Німеччини. Ми проживаємо в Баварії. Тобто я собі просто набрала, що анкета на громадянство і місто своє взяла і написала Баварія. Мене перекинуло на сторінку нашого міста. Там теж було посилання, я теж посилання, що якщо ви хочете подати онлайн, будь ласка, тут сюди. І я натиснула, і мене знову перевело на нашу головну Баварії. Я теж тут на екрані, те, що я проговорюю, я буду писати, які сторінки. Отже, які документи? Там, звичайно, питання, відповіді, та прізвище, ім'я і так далі. Отже, які документи ми завантажили? Я тут хочу сказати, що в кожного список буде інший, так, в залежності від того, яка у вас ситуація. Я кажу про свою ситуацію. Дітей маленьких немає, ми всі роки разом, ми не розлучалися, прізвища ніхто не міняв, це теж береться під увагу, так? В нас я з Олегом з 2018 року разом, у 2019 в квітні ми одружилися, в нас адреса та сама, нічого не змінювалось, дітей маленьких немає, є донька, тільки вона тут була просто як гість, вона ніколи не проживала в Німеччині, вона проживає зараз взагалі далеко і вона доросла. Тому в нас все просто і ясно, і мінімальний пакет документів. І ми працюємо, ніколи допомогу не отримували від соціальних служб, немає ніяких різних таких моментів. Просто приїхала офіційно, чоловік, я, і перше. Ми перше завантажили Свій дохід, так? Що працює там-то і зарплата така-то. Я теж виведу сюди на екран те, що кажу. Далі діючий Aufenthaltstitel, так, документ. Далі тест, Einbürgerungstest. Це те, що той екзамен, що багато хто знає з інтеграційних курсів. Я не проходила, я ще раз кажу, мені багато раз писали, що я брешу. Я не проходила Integrationskurs, я не проходила тут курс ніякий офіційно, в школах не проходила німецький просто. Я просто записалася на екзамен на B1 і здала. Просто на сам екзамен, акцентую. І коли треба було мені перед подачею на громадянство, я просто записалася на Einbürgerungstest цей, і я його здала. І отримала документ. Тому мені дуже прикро, що я кажу правду, і комусь легше повірити, що це неможливо. І вона бреше. Ще раз кажу, закони такі, перевірте в інтернеті, якщо не вірите, закони такі, що якщо ви знаєте мову, ви записуєтесь і здаєте будь-яку мову. І якщо ви готові здати цей тест, ви просто записуєтесь і здаєте. Не потрібно проходити курса. Може, в залежності, яка в кого ситуація. В моєму випадку, коли в мене чоловік громадянин Німеччини, якщо, і тут акцентую, <laughs> якщо ви самі платите за це, тобто я подзвонила до школи чи там онлайн зареєструвалась, я заплатила, я здала. Я знову на тест, я заплатила, я здала, якщо ви самі платите. Звичайно, якщо ви залежите від соціальної служби, від міста, вам місто оплачує, то, звичайно, поки ви курс не пройдете, не доведете, що ви готові, то ви не здасте. Або поки ви А1 не здасте, вас не переведуть на Б1, так як мені казали. А я як це так, що я отак перескочила і просто записалась на Б1 і здала? Тому що я сама за себе заплатила. Тобто це завжди можливо, якщо платите самі за себе. Це такий відступ, тому що дуже болить і багато пишуть, що брешу. Далі, після тесту, Geburtsurkunde, тобто свідоцтво про народження. І тут хочу сказати, якщо в кого така зелена ця книжечка, то не потрібно ніякий апостіл. Так мені і написали і акцентували. В мене саме ця книжечка і, звичайно, з перекладом. Далі, паспорт України, тобто закордонний паспорт України, потім наше свідоцтво про одруження і сертифікат німецький B1. І ми ще вислали чоловіка Олега Ausweis. Все. Це було зроблено 18 серпня 2024 року. І все.
Я розуміла, що так як в інтернеті скрізь написано інформація, що мінімум рік, і так як ще в мене на роботі є колега, хлопець молодий, який з України, тільки він тут з дитинства ще, він уже тут 20 років, йому 29, а йому було 8 років, як він приїхав. Він теж подав і він отримав громадянство, і він сказав, що з моменту, коли він вислав, то через 7 чи 8 місяців, що набагато пізніше. І потім, поки ще він там що доносив, які папери його попросили, то він майже рік пройшов, поки він отримав, менше, може 10 місяців, поки він отримав громадянство. Звичайно, я собі думала, якщо він тут проживає 20 років вже і так довго, і якщо скрізь написано мінімум рік, то я зовсім не чекала ніякої інформації раніше. Наприклад, як ми подали в серпні, то я думала, може в березні 25-го року, може буде якась інформація. Теж скрізь пишеться, що дуже великий наплив, що дуже багато справ, що вони не встигають в Ausländerbehörde. І тому я зовсім не очікувала. І я отримую вже 15 листопада, я почну з того, що 8 жовтня, через 2 місяці, менше ніж через 2 місяці, я отримую лист. Написано, що документи, яких бракує, не вистачає. І написано якийсь Морат Омар. Я не відкрила цього листа, бо думала, якісь шахраї. Знаєте, різні приходять листи на електронку, так? І я, якщо не знаю, не впевнена, не відкриваю. І я видалила 8 жовтня, тобто 18 серпня ми подали, а 8 жовтня, трішки менше, ніж через 2 місяці, мені прийшов лист. Я його видалила. Потім знову 15 листопада, що через місяць, приходить лист і знов з такою назвою. І я пригадую, що десь я це бачила, Омар, і я пригадую, що так само називалось Fehlende Unterlagen, тобто документи, яких не вистачає. І я кажу: Олег, а може це з Ausländerbehörde? Може це стосовно громадянства? Я кажу, не відкрила, місяць тому був такий лист. А він каже, що ти відкриваєш, що ти боїшся всього, що посварився на мене. Я відкриваю, і тут написано: Sehr geehrte Frau Frolova, і що ми вам писали 8 жовтня, ви не відповіли, ми вам поновлюємо, і ми просимо вас відізватися і вислати документи, яких їм не вистачає. Тобто вони хотіли актуальну справку про те, що я працюю ще офіційно, так, що я працюю з роботи.
І актуальна Rentenversicherung, Verlauf. Тобто, що я на пенсію все сплачую, ну, логічно, якщо працюю, то офіційно сплачую. І ці ж самі документи мої і мого чоловіка. Тобто, що ми працюємо офіційно і актуальна Rentenversicherung. Поки ми там, бо це ж потрібно було вернутися, дозвонитися на Rentenversicherung, Олег і я. І на роботі теж сказати, що потрібно Arbeitsbescheinigung. Олег швидше отримав, в нього тут локальна бухгалтерія, так як я в Декатлоні, в нас велика ця фірма, і я чекала трішки довше, але 28-го, я просто тут поробила скріни, 28 листопада ми були готові і ми вислали. Я йому написала, що sehr geehrter Herr Omar Marat, ich schicke Ihnen, і написала, що Arbeitsbescheinigung і Rentenversicherung моє і мого чоловіка. І Олег каже мені: давай ми вислимо ще, бо Олег же ж підприємець. І він якийсь такий в мене скромний, що він мало де про це говорить. Він же ж, хто знає, він весільний фотограф, звичайно, він офіційно підприємець ще, і він заробляє на весіллях більше, ніж на роботі своїй. Тільки це з тим, що це сезонна робота, і на весіллях він працює, наприклад, з травня до жовтня. Взимку мало, кілька, може бути кілька фотосесій чи щось. Я кажу, тобто він каже, давай вишлемо теж Steuerbescheid за попередній рік, з податковий документ, скільки заробив і так далі, що він підприємець. І я написала, що ми висилаємо те, що ви просили, ще раз Arbeitsbescheinigung і Rentenversicherung, і написала, що чоловік-підприємець, висилаємо вам Steuerbescheid. Це було 28 листопада. І 16 грудня я отримала листа. Я ж після того, як я вже пропустила, прогавила в жовтні, і після цього всього, то я кожного дня дивилася, бо, ну. І мені написали, що ми вас запрошуємо, термін 20 грудня о 10 годині зранку, запрошуємо отримати свідоцтво про громадянство. Але тут же було написано, що в разі, якщо ви не можете, ну, не зможете 20-го прийти, було б добре, щоб ви прийшли, якщо ви не зможете, то тоді через 2 місяці. Я думаю, ні, ну чому? Це така <laughs> справа, що треба так зробити, щоб прийти, так? Якщо працюєш, то взяти вільний і прийти. І я відписала, що так, я буду. І ще тут написано, що візьміть з собою Оригінали таких документів. Тобто хочу ще тут наголосити, що потрібно ще на зустріч, коли йдете, коли вам вже будуть вручати громадянство, принести папочку з оригіналами. Бо якщо раптом в когось немає, буває, знаєте, буває так, є в людей, що копія була, вислали, а оригіналу немає, то написано: без оригінала нічого не буде. Громадянства, тобто не громадянства, а свідоцтво про громадянство не вручать. І що потрібно було з собою, ще раз скажу, що я взяла з собою, які оригінали, коли йшла вже на зустріч на отримання свідоцтва про громадянство. Я ще раз виведу на екран, що я взяла з собою, але теж прочитаю. Reisepass, тобто закордонний паспорт громадянина України, Aufenthaltstitel, тобто на проживання, в мене було unbefristet до цього. Я ще хочу сказати, що я два рази отримувала просто дозвіл, а тимчасовий, а потім вже я отримувала на постійне. Третє – свідоцтво про народження з перекладом. Далі свідоцтво про одруження, Deutsch Zertifikat B1 і Einbürgerungstest. Так, а ще Aktuelle Lohnabrechnung, тобто актуальну зарплату, так, за останній місяць. Ну, якщо я йшла на 20 грудня, то я, звичайно, і Олег ми взяли за листопад, тому що за грудень ще було не готово. І в листі написано, що така-то кімната, о такій-то годині, така-то адреса. Що хочу ще додати тепер коротко про те, як проходило це все. І про такі теж важливі моменти. Наприклад, я не знала, можливо, комусь це теж знадобиться. Звичайно, я там дивилась в інтернеті, а як проходить, і щось я нічого не знайшла. І мені теж пощастило, що цей колега раніше отримував з роботи, так, і я підійшла до нього і запитала: розкажи мені, як проходив цей процес, коли ти отримував свідоцтво про громадянство. Отже, розкажу сам візит. Олег якраз теж у нього була відпустка, так просто співпало, і він поїхав зі мною. І ми підійшли до кабінету, почекали, і о 10-й вийшов цей же чоловік, той самий Омар. І Олег каже: а можу я теж зайти? Він каже: нема питань, звичайно, заходьте, будь ласка. Ми були вдвох з Олегом. Він каже, що перед тим, як отримати свідоцтво, ще ви повинні підписати певні папери, і він дав мені багато листів, з 9 там, я порахувала, було їх. І там організації, і згідно з законом Німеччини, якщо ти приймаєш в цих організаціях тих чи інших участь, то не дозволяється отримувати громадянство. І, звичайно, я і навіть назв не знаю тих організацій. Ось, і тому І, звичайно, він каже: позначте скрізь просто 999. І я швидко це відхачила, позначила і підписала. Потім потрібно було, я зараз виведу ще раз на екран, я вже в якомусь влозі про це говорила. І я про це не знала. І добре, що я запитала у свого колеги на роботі, кажу, що потрібно, як. Він каже, там ще якесь речення треба сказати, тільки це було, каже, давно, я вже забув. Він приблизно сказав мені, на яку тему речення, я потім знайшла в інтернеті, я зараз виведу на екран. І я думала, що це потрібно сказати. Я його навіть перед цим це речення завчила. Ось, і він дав мені, цей Омар, дав папір, каже, прочитайте голосно і чітко. Я прочитала голосно і чітко, ну це було, каже, не дуже голосно, ну добре. І все. І потім вручили мені ще книжечку «Закони Німеччини». Привітав мене і, власне, все. І ось так це все відбувалося. Друзі, ми в міграційній службі.
Да.
<laughs> Я отримала тільки що громадянство.
Вита получила гражданство. <laughs> Поздравляю.
Дякую.
Теперь ты гражданин Германии.
І ще тут хочу таки сказати момент. Коли дають свідоцтво про громадянство, хоча у вас написано в Reisepass, тобто в загранпаспорті України написано, наприклад, прізвище, ім'я, так як я Vita Frolova, і все, і це ж на міжнародному рівні, згідно правил, повинно бути тільки ім'я і прізвище. Хоча так, в свідоцтві про громадянство пишуть Фролова Віта Леонідівна. Це означає, що якщо ви це свідоцтво дасте далі на Ausweis, на виготовлення внутрішнього паспорта Німеччини, в Ausweis перейде теж по батькові, так? Леонідівна, так як я Леонідівна. Я потім запитала свого колеги на роботі, а він каже, я отримав, я навіть це не побачив, я не подумав і одразу дав на Ausweis, і він отримав прізвище, ім'я і по батькові, у нього стоїть в Ausweis. Тобто, звичайно, це може так бути, і це десь сприймається виходити, наприклад, з документом кудись там туди, не знаю, в банк, ще по справам. В німці не знають, що це таке, думають, що це друге прізвище, чи друге ім'я. Знаєте, як є тут у них по два ім'я чи два прізвища, так само і в поляків так є. Якщо ви не хочете, щоб так було, щоб залишилося тільки ім'я і прізвище, я теж цього не знала, але мені сказав цей Омар. Мій колега з роботи теж у нього отримав громадянство, не знаю, чому він йому не сказав, чи він, може, прослухав, я не знаю. Той, хто давав мені свідоцтво про громадянство, він каже, Омар каже, що тут зверніть увагу, тут написано Леонідівна. Якщо ви не хочете, ви повинні сходити в Rathaus, Подати на зміну прізвища. І вам заберуть. І залишиться тільки Vita Frolova. Теж є десь відео, я так коротко показала, що я сходила в Ратхаус і сказала про це. Була тільки що я стосовно Леонідівна, <clears throat> тому що я хочу, щоб Ausweis було тільки Vita Frolova, в паспорт внутрішньої Німеччини. І зайняло це в мене приблизно 20 хвилин. Раз, два, 42 євро. Ми в Ратхаус міста Фюрт. Ми з Олегом тут часто бували, буваємо, тому що ми на весіллях працюємо, і коли беруть шлюб молоді, то ми саме тут. У нас є багато фото, відео з цього місця. Ось, і я сходила. 8 січня я була в цьому місяці, вже в новому році. І в мене є вже така довідка. І там написано, що тільки ім'я і прізвище залишається, і вже я як подам на Ausweis, і в мене буде далі стояти прізвище і ім'я. Ось і все. А зараз в нас сьогодні 20 січня, я 30-го подам документи на Ausweis, потім і одразу на Reisepass, і вже потім, пізніше, я зроблю відео. Я дуже хотіла зробити відео про те, якими були ці 5 років, і чим я займалася, і як так сталося. А, до речі, питають, як так сталося, що так швидко. Я хочу сказати, мабуть, потрібно Омара запитати. Я не знаю, я теж казала чоловікові, давай Омара запитаю, чому так швидко. Я думаю, що різні справи бувають, так? Хтось подав документи, одна людина і інша людина. І в мене ситуація така рівна, як то кажуть, дихаємо рівно. Про що я маю на увазі? Дивіться, я приїхала, по-перше, в мене в чоловіка громадянство Німеччини. Я приїхала, я одразу працювала. Я всі роки офіційно працювала. Я ні разу не отримала ні центика, ні разу ніякої допомоги від держави, від Німеччини. Я не отримала ніяких безкоштовних курсів, нічого взагалі, ну взагалі нічого. І просто сама на себе працювала. І я думаю, що для Німеччини важливо, це так вже на кінець, це моя така особиста думка, і думаю, що все-таки важливо, що вони перевіряють, чи ти ніякий не порушник, так, не порушував закони, чи ти працюєш офіційно і не сидиш на шиї. Так прямо і кажу, <laughs> як думаю. І я думаю, що ці фактори для них багато значать. І що ти сплачуєш податки.
А тим більше, що і чоловік працює, і я, і він підприємець, і так, і ще немає в нас діток, немає спільних дітей, немає ніяких розборок, розійшлися, зійшлися і так далі, все так якось рівно. І, можливо, я попала на такий період, що було в них менше справ, я не знаю. Знаєте, одну справу візьмеш, вона заплутана, і просять людей: донесіть те, а донесіть те, десь що не доносять люди, і так далі. А він подивився, якби з мене більше питати немає чого, тільки спитали тоді про Rentenversicherung і знову поновити, чи я працюю, і все. І, да. Тому, я думаю, тому так швидко. Пишіть коментарі, пишіть, чи було вам таке відео корисне. Я буду надалі більше робити інформаційних відео, бо теж я бачу, що я роблю і влоги, і інформаційні, але все-таки людям більш потрібніше інформаційні, подавати якусь корисну інформацію. І більше дивляться, і більше переглядів, і більше коментують саме коли якісь інформаційне, бо людям це потрібно, людям це цікаво. Тому я буду старатися більше робити таких відео з інформацією. І до наступних відео. Дякую вам. Пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо не підписані. Хто ще не підписався. І до наступних відео.